Видвинься хтось на мене.
Так, наступний матч Атланта і Меркуріона.
Хорош, хорош.
Пробиває Погба.
О, подходь, подходь, подходь. Я
Перевірив він Тулалана на воротах. Тулалан на місці. А тут Макманеман розігрався. <laughs> І третій гол Макманемана в цьому турі. Чоловік іде явно на лева туру. <laughs>
Угловий, как Кен говорит.
Кина то угловий, то пенальті, бля.
Угловый. По игрокам сзади, блядь.
Ох, яка передача на Гордона від Кейна. Ця англійська зв'язка дає про себе знати. Кейн, Гордон.
Гарнач.
<laughs> Гарначо поменше буде, бля.
Ну да.
А тут жеребець. Відігрує жеребець ззаді. А це вже трохи зазнався Макманеман після третього голу.
Не кидайся! Не кидайся, провожай! А ви ж наш, ви ж ми. А що?
Сам, сам.
Сам, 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 сам. Сам. Та ну е! Давайте, пацани.
Забирай вперед, Серег, вперед, заходь, забігай наперед.
Ой-ой-ой, а тут провал! І Хакімі міг забивати, подвоювати рахунок, але на місці Тулалан.
Там на лавку посадили.
Сзади, сзади, Дибал. Ой-ой-ой-ой-ой. Бля, ебать, это красиво было.
Не той м'яч уже.
А той бы сейчас.
<laughs> На трамвай, бля.
Вот тогда, блядь. <laughs>
<laughs> На балкон, блядь.
Это же было уже, блядь, Сава ж так, помню, выбил на дорогу, бля.
Віктор ще сидить, блядь, телек втикає, блядь, залітає, блядь. <laughs> Новий м'яч, блядь.
Стекло вылетает.
Так, ну що ж, один нуль, попереду Атлант і сорок секунд залишається грати в цьому матчі. Контролює Атлант м'яч, а Меркуріон взагалі не може нащупати свої моменти. Дуже вяла гра від команди в цьому матчі.
Призилу, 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 помилуйся.
Ой-ой-ой, крос.
Правильно.
До виходу гра! І два нуль, все.